Мир вам, брати і сестри. Слава Господу за Його милість, за Його любов і за Його піклування про кожного з нас. Думав на початку, з чого розпочати свою проповідь. Ми молилися, я собі думаю, що буду говорити, потім Тарас вийшов сюди і говорить те, що я думав говорити. На початку, знаєте, ми можемо собі думати, що ми сьогодні вирішили зранку прокинутись, прийти на це місце, відвідати богослужіння. Хтось завжди приходить, хтось, можливо, перший раз, хтось декілька разів. І ми собі думаємо, ми отак рішили, добре чи це не добре. Я не про це хочу сказати, але хочу сказати, що не ми своїм рішенням, не ми своїм бажанням чи якимись своїми силами прийшли сюди. За тим нашим рішенням стояв той, хто нас створив, той, хто нас оприділив, той, хто нас вибрав, той, хто нас кликав і привів сьогодні на це місце. В посланні до Ефесян є такі слова написані: «Бо Він обрав нас у ньому раніше створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши усиновити нас собі через Ісуса Христа за благоволінням своєї волі». Господь захотів, щоб ми були тут, а слава Йому. Я хочу ділитися деякими думками, які мав на серці. Ми декілька днів тому з командою дитячого центру сиділи, читали книгу Сираха і ділилися думками, якби так розбирали, роздумовували собі. І там були досить такі цікаві думки, і я собі якось по-інакшому, по-новому побачив ті слова, які я вже дуже багато разів чув, і я вирішив поділитися цією думкою, цією темою разом з усіма вами, і нехай Господь допоможе мені передати те, що є на серці, і вам прийняти, щоб воно було корисне для кожного. Я буду читати другий розділ Сираха. Я, напевно, прочитаю цілий розділ, а потім ми трошечки будемо думати над ним. Сину мій, якщо ти приступаєш служити Господу Богу, то приготуй душу твою до спокуси. Управ серце твоє і будь твердим, і не знічуйся під час відвідування. Приліпися до нього і не відступай, щоб звеличитися тобі наостанок. Усе, що станеться з тобою, приймай охоче, і в мінливостях твого приниження будь довготерплячим. Бо золото випробовується у вогні, а люди, угодні Богу, у горнилі приниження. Віруй йому, і він захистить тебе, управ путі твої і надійся на нього. Ті, хто бояться Господа, очікуйте милості Його, і не ухиляйтеся від Нього, щоб не опасти. Хто боїться Господа, віруйте Йому, і не загине нагорода ваша. Ті, хто боїться Господа, сподівайтеся на благе, на радість вічну і на милості. Гляньте на давні роди і подивіться, хто вірив Господу і був посоромлений, або хто перебував у страху Його і був залишений, або хто волав до Нього, і він знехтував його.
Бо Господь співстраждальний і милостивий, і прощає гріхи, і спасає під час скорботи. Горе серцям боязким і рукам ослабленим, і грішникові, який ходить по двох стежках. Горе серцю розслабленому, бо воно не вірує і за те не буде захищене. Горе вам, що втратили терпіння. Що ви будете робити, коли Господь відвідає? Ті, хто бояться Господа, не будуть недовірливі до слів Його, і ті, що люблять Його, збережуть путі Його. Ті, хто боїться Господа, будуть шукати благовоління Його, і ті, що люблять Його, наситяться законом. Ті, хто боїться Господа, підготують серця свої й смирять перед Ним душі свої, говорячи: упадемо у руки Господа, а не у руки людей, бо яка велич Його, така і милість Його. Амінь. Друзі, досить такий глибокий, сильний розділ, досить такі сильні думки і дуже сильно повчальні для нашого життя. Ну, його контекст, він надзвичайно важливий. Я собі як подумав про нього і думаю, що я згідно нього не жив, напевно, ще дотепер. Я би хотів поговорити про те, як нам проходити труднощі, тому що це про це, цей розділ. І як виходити з тих труднощів, з труднощів переможцем, як здати той екзамен, як пройти їх і пройти так, щоб Господу це було приємно. Щоб Він дивився на нас і Він сказав: оце є моя дитина. Приймай охоче, там були такі слова. Приймай охоче, зараз я ще раз. Усе, що станеться з тобою, приймай охоче. Що потрібно для того, щоб прийняти охоче труднощі, друзі? Це можливо? Хвороби, фінансові труднощі, проблеми в сім'ї, на роботі, просто немає миру в серці, війна в країні. І цей список дуже довгий. Можна це прийняти охоче, друзі? От захворів, не дай Господи, хтось, якоюсь хворобою. Зразу сум. Господи, чому? Що треба, щоб прийняти це охоче? Є схоже місце в посланні Якова, перший розділ, 2, 3 віршик. Брати і сестри мої, вважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробування. Вважайте за велику радість, коли на вашу долю випадають різні випробування. Бо ви ж знаєте, що віра, проходячи через випробування, народжує терпіння. Друзі, дуже важливо зрозуміти мету випробувань, яка в них є суть, яка мета, чому вони трапляються в нашому житті. Це дуже важливо, без цього неможливо прийняти охотно все, що відбувається в нашому житті. Випробування, друзі, це не кара Божа. Випробування – це можливість для зростання нашого духовного. Ці труднощі, ці спокуси, ці випробування мають сформувати наш характер.
Нас, християн, нашу особистість, наше ходження перед Богом, воно має бути угодне Йому. Випробування допомагає цьому, сприяє цьому. І дуже важливо розуміти, коли стається в моєму житті якась проблема, то я маю розуміти, що вона має свою мету. І цю мету знає Господь. Я, можливо, не знаю. Але Він знає, тому що Він хоче щось зробити в моєму житті. Нам потрібно розуміти істинну мету цих труднощів, друзі, і прийняти їх. Прийняти труднощі. Що значить прийняти охоче? Як це практично виглядає, коли є трудність, і я її маю прийняти охоче? Як це насправді приймати взагалі труднощі? І я собі думав, коли ми спілкувалися над тим, як має виглядати моя молитва і спілкування з Богом, коли в моєму житті є труднощі. Тому що, аналізуючи своє серце і своє життя, я бачу, що я молюсь приблизно так. Господи, та забери вже від мене то. Я вже так втомився. Боже мій, та врятуй, та зціли, та виріши. Виріши, Господи, мою проблему. Ти ж бачиш, що воно мені тяжко дається. Ти ж можеш все. Ну хіба ти мене не любиш, Боже? Ти ж любиш мене, то допоможи мені. І я собі, дивлячись на оці місця, приймай з великою радістю або охоче, то, напевно, моя молитва неправильна. Ну, я собі так подумав, я не знаю, ви подумайте, як ви вважаєте, розміркуйте просто над цим місцем, над цією думкою, бо вона написана в Біблії, це не якась моя фантазія. Як має виглядати моя молитва, коли я дійсно приймаю те, що переді мною, те, що кругом мене? Господи, я дякую Тобі за цю ситуацію. Можливо, Ти хочеш чогось мене навчити. Допоможи мені зрозуміти, що ти хочеш від мене. Дай мені сили, коли я буду проходити через ці труднощі, щоб я не ослаб, щоб я не сказав чогось поганого, щоб я не засумнівався в твоїй любові до мене, щоб я з вірою і радістю йшов далі по моєму житті, навіть якщо переді мною труднощі. Дай мені сили, Господи. І я ні разу тільки що не сказав: забери, Господь, від мене цю трудність. Я думаю, що якщо я буду з таким серцем підходити до цих питань, прийде час, і Господь забере. Прийде час, і Господь зцілить. Прийде час, і Господь вирішить цю проблему. Але як я її приймаю? І напевно, якщо я завжди буду: Господи, та я вже втомився, та скільки вже можна, одне, друге, третє. Забери це від мене. Я не знаю, як довго воно буде відбуватися в нашому житті. Я якось так подивився на ці слова «прийміть охоче» і зрозумів, що я своє життя маю по-інакшому проживати.
Другий пункт, який написаний в цьому розділі, друзі, який потрібен після цього усвідомлення, для чого нам труднощі, і після їх прийняття, правильно, далі є наступне – управ путі твої або досліди себе. Недостатньо просто прийняти ті труднощі. Ти маєш заглянути в своє серце і проаналізувати своє життя, сьогоднішній, завтрашній і вчорашній день. Я маю проаналізувати, як я живу, чим наповнене моє серце, мій розум, мої думки, мої уста, мої дні, як я проживаю той час, який Бог мені дарував. Я мушу це проаналізувати, тому що тут сказано «управ путі твої», я вернусь трошки вище і прочитаю, що далі. І надійся на нього. І він захистить тебе. В випробуваннях має бути результат в нашому житті, в нашому характері. Це друга частина послання Якова, який я читав раніше, той самий перший розділ, четвертий вже віршик. А терпіння нехай дає досконалу дію, нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні і без жодного недоліку. Друзі, коли ми приймаємо ці випробування, вони мають мати досконалу дію. За тим прийняттям, усвідомленням і ситуацією має бути наша дія потім. І ця дія, щоб ви були досконалі та бездоганні і без жодного недоліку. Ми маємо позбутися наших недостатків. Ми маємо подивитися в наше життя, в наше серце і маємо над ним попрацювати. Це терпіння, з яким ми будемо проходити труднощі. Вони мають привести нас до духовної зрілості. Ми маємо змінитися. Бог використовує труднощі, щоб формувати, друзі, наш характер, як я вже казав. Це наступне. Дальше. Там було сказано: віруй йому, надійся на нього, сподівайтеся на благе. У цих труднощах, коли ми їх проходимо, коли ми працюємо над своїм серцем, ми маємо довіряти, що над ними є Господь. Над всім, що відбувається в нашому житті, є Творець цього всього. Той, хто знає наше серце і наше життя, і знає, що нам потрібно. Ми маємо цьому довіряти. Авраам, є так написано в книзі Буття, 15 розділі, повірив Авраам Господу, і це було зараховано йому в праведність. Бог прийшов до Авраама і сказав: в тебе народиться син, і я дам тобі потомство, як зірки на небі, як пісок на морі.
І 25 років, брати і сестри, він не бачив сина. Він не бачив сина від своєї дружини Сари. Але він вірив при цьому всьому, бо він міг, Бог йому сказав, Авраам над своїм серцем працював, прийняв, але пройшло 5 років, і він міг сказати, а що ж таке, Господи? А де той син? Але він проявляв оцю віру, та? Він проявляв надію, він сподівався на то, що Господь виконає свою обіцянку. І ми, діти Божі, маємо так само робити. Даниїл, якого кинули до лева, або цих троє молодих юнаків, Сидрах, Месах і Авденего. Пам'ятаєте історію, коли казали поклонитися тому ідолові? Вони сказали, ми не поклонимося. Є так написано в 3 розділі, якщо нас кинуть, вони кажуть, у вогнедишну піч, Бог, якому ми служимо, зможе нас врятувати з неї. Він визволить нас від твоєї руки, о царю. Вони вірили Господу, що Він над ними, Він визволить їх, Він захистить. Вони потім сказали, але навіть якщо не так, то нехай, але ми не поклонимось. Але вони довіряли йому і чи посоромились, брати і сестри. Виправдалася їхня віра, правда? Їхня надія не була марною, але їм треба було проявити свою віру надії. Є наслідки, коли наша віра, вона не устоїть. Коли в цих труднощах ми програємо, ми зневіримося, наша надія згасне, є певні наслідки погані. Ізраїльський народ, друзі, коли їх Господь вивів з Єгипту і привів перед стіни тої обітованої землі і хотів ввести їх туди через 40 днів. Але вони не повірили. Їхня віра захиталася, вони побачили перед собою проблему. І, як кажуть, здали назад. Напевно, він вивів нас, щоби тут знищити. І як результат, друзі, 40 років ходження по пустелі, проблем, труднощів, смертей, поки всі не впали в тій пустині. І в ту землю війшли їхні потомки, їхні діти. Це наслідок недовіри. Бог казав, доки буде зневажати мене цей народ, і доки вони не будуть вірити мені при всіх знаменнях, які я зробив серед них. Чи робив в нашому житті Господь якісь знамення, якісь чудеса? Чи бачили ми Його руку в нашому житті, брати і сестри? Бачили. Я думаю, що всі бачили. А хто не бачив, я вам дуже раджу подумати і проаналізувати своє життя. Тому що Господь кожного, над кожним трудився, кожному допомагав, і я думаю і вірю, що Він являв себе нам. І якщо ми були уважними, ми це будемо знати.
Петро, який йшов по воді, дивлячись на Ісуса Христа, він зробив неймовірне. Оці хвилі, оця вода – це велика проблема, щоби не втонути. Але дивлячись на Христа, він ішов. І тільки він роззосередився, тільки він відвернув погляд, його віра похитнулася, і він почав тонути. Це теж наслідок, друзі. Тому дуже важливо, щоб ми проявляли цю віру, щоб ми були твердими, щоб ми не зневірялися. Давид коли сказав так в Псалмі 37, «Своє життя ти Господу довір, у нього вір, і він усе, як належить, зробить». Довіряй своє життя Господу, і Він зробить так, як треба, так, як належить, так, як буде правильно, добре і корисно для твоєї душі. Ми можемо думати, що ми краще справимося з цією ситуацією, приймати якісь рішення. Але Давид каже, Богові віддай своє життя в його руки, і він, як належить, все вчинить кругом тебе. І в тому числі ті труднощі, які є кругом нас. В притчах 3 розділ 5, 6 віршик сказано так: «Довіряй Господу всім серцем, не покладайся лише на власну кмітливість, на всіх життєвих шляхах іди за ним, і тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу». Слава Господу! Він добрий, Він піклується, Він знає про наші проблеми. Він допустив до нас ці проблеми, бо знає чому. Четвертий пункт, можна так сказати, та, що було, що я собі взяв з того розділу, є так сказано: очікуйте милості Його. Друзі, от ми все зробили. Ми зрозуміли суть випробувань. Ми попрацювали над своїм серцем і проявляємо віру. І далі йде час. І той час може бути не коротким, може бути довгим. Ми маємо очікувати, скільки би часу не проходило. Йов після своїх страждань надіявся, очікував, чекав, і Господь відновив все в два рази. Він вернув йому все, що він втратив. Ця жінка Анна, яка не мала дітей, яка плакала, молилася, яка мучилась там біля того храму, вона очікувала. Вона виливала своє серце Господу. І він дав їй дитину Самуїла, який став потім дуже великим пророком. Її очікування справдилось. Є наслідки, коли наше очікування, воно також зупиниться. Так? Коли в нас не хватить терпіння чекати на відповідь Господню. Саул і ця жертва, пам'ятаєте цю історію? Він мав дочекатися Самуїла, який принесе жертву, але він не втратив терпіння. Він побачив оцю ситуацію, народ, який скоро, можливо, розбіжиться і так далі. Він не дочекався.
І приніс сам жертву. І потім поплатився. Від нього було забране царство. Ізраїльський народ і золоте теля. Якщо пам'ятаєте цю історію, Мойсей пішов на гору до Господа, який йому давав 10 заповідей, який 40 днів там спілкувався з Богом на цій горі. Ізраїльський народ трошечки подивився, його немає, і втратив терпіння. І де той Бог? І вони взяли, вилили, зібрали своє золото, зробили золотого тельця і кажуть, ось Бог, який вивів нас з єгипетського краю, і почали йому поклонятися. І тоді, коли зійшов Мойсей, розбив ці скрижалі, і Господь каже, іди, там народ розбестився, та? Каже, я винищу всіх їх, і з тебе зроблю новий народ. Але Мойсей просив, благав, каже, якщо з ними, то і мене заступився. І Господь просто помилував, але наслідок їхнього нетерпіння міг би бути дуже руйнівним для них. Вони могли всі загинути. Книга Ісаї, 40 розділ, 31 віршик. «Та той, хто потаємно Господа чекає, знов набереться сил і крила відростить, мов той орел. В бігу вони не будуть відчувати втоми, в ході їм сили вистачить завжди». Також ще два віршика, Плач Єремії, 3 розділ, 25, 26 віршик. «Благий Господь до тих, хто на нього надіється, до душі, що його шукає. Добре тому, хто терпляче очікує спасіння від Господа. Добре такій людині буде». Або Псалом 39, другий віршик. «Терпеливо чекав я Господа, і він прихилився до мене і почув благання моє». Терпеливо чекав я Господа, і він почув. Друзі, нехай Господь дасть всім нам цього терпіння, щоб ми в цьому очікуванні не ослабли, щоб ми надіялись на нього доти, доки він нам не відповість. А він відповість в свій час. Також п'ятий пункт, який був написаний в тому розділі, що я читав, і з цих віршиків останніх там теж це можна побачити. Нам потрібно бути довготерплячими. Довготерплячими. І я на завершення прочитаю ще 13 віршиків. Це буде послання до євреїв, 12 розділ, 2, 14 віршик. І на цьому буду закінчувати, ми будемо молитися. Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Це мета Ісуса Христа – зробити з нас досконале творіння, людей, які не будуть грішити. І щоб це було, ми маємо дивитися прямо на Нього, на того, хто проводить нас у нашій вірі.
Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Друзі, Ісусові Христові, щоб сісти там біля Отця і мати ту славу, яку Він має, треба було перенести страту на хресті, страждання, муки, зневагу, плювання в обличчя і так далі. Це про наші труднощі, брати і сестри. Дивлячись на Ісуса Христа, як Він прийшов і де Він зараз знаходиться, ми маємо проводити своє життя згідно тому. І якщо є якісь труднощі, ми маємо їх прийняти. Ми маємо йти і просити Господа, щоб Він дав нам сили це пройти. Вони пройдуть рано чи пізно. Рано чи пізно все це закінчиться, і ми будемо мати нагороду. Ми будемо там біля Ісуса Христа, разом з Ним, як Його послідовники, як Його ученики. Пам'ятайте про нього, хто виніс таку наругу з боку грішників, щоб ви тепер не занепадали духом і не полишили ваші старання. Ваша боротьба з гріхом ще не стала для вас боротьбою до смерті. Друзі, це про наше довготерпіння. Ми ще не боролися так, як боровся Ісус Христос. Слава Господу, такі труднощі, які були в житті багатьох віруючих людей, ще не прийшли в наше життя. Ми не боролися ще до крові за нашу віру, за гріхи, які є в нашому житті. Нам потрібне це довготерпіння. Ви діти Господні. Тож невже ви забули слова втіхи, звернені до вас: «Мій сину, не нехтуй покаранням Господнім і докори його не вважай тягарем». Як ми приймаємо труднощі? Як тягар, і ми навіть маємо ще місце з Біблії. Принесіть ваші тягари і немочі, та? Не приймай це як тягар, бо це не тягар насправді має бути. Можливо, воно дивно звучить, як трудність може бути не тягарем. Та це ж фактичний тягар. Важко їх проходити. Але тут сказано, не приймай як тягар, та? Терпіть недолю як батьківське покарання, то Бог суворий з вами, як зі своїми дітьми, бо ж яку дитину батько не карає? Якщо ж ніхто вас не карає, то значить ви не є законними дітьми, ви не є справжніми синами. Крім того, всі ми маємо батьків, людей, які виховують нас і яких ми поважаємо. Тож наскільки більше мусимо ми підкорятися нашому духовному батькові, щоб жити? Суворість наших земних батьків не тривала. Вони суворі з нами мірою свого розуміння, а Бог суворий з нами для того, щоб ми могли розділити з ним його святість. Це мета оцих труднощів, щоб ми могли розділити з ним його святість. Що це означає?
Бути подібними до Нього. Будьте святі, бо я святий. Немає такої кари, яка б здавалася приємною, бо вона завдає болю, але згодом тим, хто навчений нею, вона приносить мирний врожай праведного життя. Брати і сестри, хто навчений нею, труднощами, випробуваннями, нам потрібно пройти цей шлях, нам потрібно здати той екзамен для того, щоб ми потім що мали? Мирний врожай праведного життя. І наостанок ще три віршика. Тож підніміть свої охлялі руки і зміцніть немічні коліна. Живіть праведним життям, щоб отримати порятунок і щоб неміч не спричинила вашу загибель. Прагніть жити в мирі з усіма людьми, тримайтеся подалі від гріха та прагніть святого життя, бо без цього ніхто не зможе побачити Господа. Ми всі маємо надію дойти туди у вічність. Ми всі хочемо там бути з Господом і бачити Його, але для цього є певна умова. Наше земне життя, наша дорога і як ми її проходимо. Чи ми терпимо, чи ми приймаємо, чи ми освящаємося, чи ми пильнуємо, чи ми змінюємося, чи ми зростаємо. Нехай Господь допоможе кожному з нас, щоб ми не нарікали, щоб ми не розчаровувались, щоб ми не зневірялися, щоб ми не ослабівали в цій дорозі, щоб ми проявляли це довготерпіння і нашу віру, і щоб ми брали уроки з кожної ситуації, щоб наша молитва, вона була такою, про яку я говорив на початку, у цих труднощах. Хай Господь дасть нам сили цього досягнути з Його допомогою. Будемо молитися. Амінь.